Північ. Вітаю вас, хлопці, з наступившим новим роком. Бажаю мирного неба вам, миру вам, вашим сім'ям. Ох, нехай новий рік він буде сповнений нових відкриттів, родинного тепла, миру, спокою. Ух. Я дуже вдячний, що ми з вами спілкуємося, що ви в мене є. Завдяки вам цей канал існує, завдяки вам 532 години перегляду, завдяки вам купа лайків, коментарів, 123 підписки.